Ізраїль завдав потужних ударів по військових цілях у сирійському Тартусі. Сталося це у ніч проти 16 грудня. У місті розташована військово-морська база, якою користувалися війська РФ та військовий судноремонтний завод. Це РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Підписуйтесь, ставте вподобайки і далі розповім більше про події в Сирії. Ізраїльська військова авіація у ніч проти 16 грудня завдала потужних ударів по військових об'єктах, розташованих у портовому місті Тартус у Сирії. Про це повідомляє The Times of Israel. Зазначається, що під ударом з боку ВПС Ізраїлю також потрапили цілі в сирійській провінції Латакія.
افتحوا الشبابيك.
Ізраїльські ЗМІ наводять дані Сирійської обсерваторії з прав людини про те, що атака з боку ВПС Ізраїлю на об'єкти у Тартусі в Сирії стали найпотужнішими ударами в цьому районі за понад 10 років.
صور.
Сирійська обсерваторія з прав людини стверджує, що ізраїльські військові літаки завдали ударів по ряду об'єктів, включаючи підрозділи протиповітряної оборони та ракетні бази класу «Земля-Земля». Раніше повідомлялося, що через кілька годин після захоплення сирійськими повстанцями Дамаска та втечі Башара Асада з столиці, ізраїльські війська почали займати стратегічні об'єкти на території Сирії.
يا لطيف يا لطيف، يا رب تسترنا، يا رب تسترنا، يا رب تسترنا.
Офіційні представники Ізраїлю стверджували, що дії мали оборонний характер і були спрямовані на забезпечення безпеки країни. Зокрема, ізраїльські війська зайняли покинуті сирійські військові об'єкти, щоб уникнути їхнього використання терористами або іншими угрупуваннями проти Ізраїлю.
صوت واحد جاي، يا الله.
10 грудня міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац заявив, що ракетні кораблі ВМС Ізраїлю знищили військовий флот Сирії у рамках масштабної операції, спрямованої на усунення стратегічних загроз для країни.
حقيقة الآن مثلا على سبيل المثال، وهذه الصور التي وصلت إلينا التي تظهر آثار الدمار في ميناء اللاذقية وذلك جراء القصف الإسرائيلي. يعني سوف نبقى نتابع هذه الصور وأنت تجيب على السؤال. تفضل.
يعني ميناء اللاذقية سواء كان الميناء التجاري أو ميناء البيضاء، 22 عام قضيتهم في هذا المكان. الزوارق الموجودة في الميناء التجاري.
Вже наступного дня у ЦАХАЛ заявили, що ізраїльська армія вдарила по стратегічних запасах зброї у Сирії. Так, ракетні кораблі військово-морських сил Ізраїлю завдали ударів одночасно по двох об'єктах ВМС Сирії – порту Аль-Байда та порту Латакія, де були пришвартовані 15 сирійських військових кораблів. Внаслідок операції було знищено десятки ракет класу «Море-море» з дальністю польоту 80-190 кілометрів. Кожна ракета несла суттєве вибухове навантаження, що становило загрозу для цивільних та військових морських суден у цьому районі. Крім того, пілотовані літаки провели сотні годин у повітряному просторі Сирії та разом із винищувачами здійснили понад 350 повітряних ударів. Були атаковані широкий спектр цілей, включаючи зенітні батареї, аеродроми сирійських ВПС і десятки об'єктів з виробництва зброї. Зазначу, після падіння режиму Асада Росія почала виводити свої війська з Сирії. Я нагадаю, за даними британської розвідки, основна мета Росії в Сирії після падіння режиму Асада була збереження контролю над своїми військовими базами. 15 грудня у військовій розвідці України розповіли, що РФ продовжує вивід військ з Сирії. При цьому у Кремля загострилися проблеми з евакуацією російського контингенту, і солдатам не вистачає навіть їжі та питної води. А чи слідкуєте ви за подіями у Сирії? Пишіть у коментарях. І я дякую, що ви залишаєтесь з РБК-Україна.